У Баранівській громаді на Житомирщині вибухотехніки знищили 400-кілограмову бойову частину російської ракети. Її уламки у лісі знайшов місцевий працівник лісгоспу. Про це він повідомив поліції. Правоохоронці обстежили місцевість та знешкодили виявлені частини боєприпасу. Бойову частину ракети знайшли трохи далі від місця падіння уламків. За словами заступника начальника вибухотехнічної служби поліції області Віктора Ганжі, бойова частина, найтяжча, відокремилась від ракети раніше і нерозірвана впала, тому її знайшли пізніше.
Підходимо до місця вибуху. Розміри величезні.
400 кілограмів вага. От, вона мала в собі всередині заряд вибухової речовини, металеві осколки дуже небезпечні від неї. Крім того, найнебезпечніше було те, що в неї було всередині вставлено два детонатори, які не спрацювали і які при некваліфікованому поводженні, необережному якомусь такому впливу на них, вони могли спричинити вибух.
Аби підірвати бойову частину ракети, вибухотехніки задіяли спеціальну техніку. Боєприпас помістили глибоко у землю, після чого знахідку підірвали. Віктор Ганжа каже, знешкоджували боєприпас на місці, адже під час транспортування він міг вибухнути. На місці, де підірвали частину ракети, утворилась майже 10-метрова вирва.
Страшні такі масивні, з гострими рваними краями осколкові елементи, які розлітаються в різні сторони. Якби її не вдалося закопати, скажімо, в ґрунт, то вони могли б розлетітися на всі околиці і навіть попасти в населені пункти. Ну, що там, де вони розліталися, ми були свідками, деякі з них прошивали дерева діаметром до 1 метра.
Дмитро Поліщук, новини, Суспільне, Житомирщина.